Нардеп Ігор Марчук вважає несмаком бруківку, якою стелять тротуар на вулиці князів Коріатовичів. Можливо, нардеп не є автором допису, який виставив на своїй сторінці, але цілком підтримує написане, оскільки не лише поширив, а й подискутував з кам'янчанами у коментах. Суть написаного зводиться до критики міської ради. Мовляв, від такого дизайну брати Коріатовичі перевернулись у трунах. При цьому Ігор Марчук написав, що з Михайлом Посідком у нього одне бачення естетики та краси. Дивно, чому нардеп не згадав, що жодне рішення у Кам'янці-Подільському не ухвалюється без погодження з Михайлом Посідком. Щодо самих кам'янчан, то їхні погляди на таку реконструкцію поділились навпіл. Одні підтримують, інші критикують і за дизайн, і за відсутність загальної концепції проведення таких робіт. Кожен окремий шматок, який ремонтується, має інший вигляд. Найбільше такий дисонанс обурює, коли йдеться про історичну частину Кам'янця-Подільського.